Випав Аркан поміний споки помішувала все буде нормально у вас з цим чоловіком. Вони вас ведуть до стабільного і практичного життя, спокійного життя, причому дуже на довгий період. І так, підписуйтесь на інстаграм, тому що там зовсім інше там питання і 5 відповідей. Люблю вас, дякую за лапі коментарі. І так, як ви сили бачать вашу ситуацію з цим чоловіком, придумайте про цього чоловіка. Я теж думаю про вас, мої кохані, як бачать зараз ситуація Да? Тобто нічого в ваших відносинах не відбувається. Так, і ви все бачите, і ви, і він не так, як є. Але є золотий шанс. Тобто ви висите, але є шанс. Шанс якому є енергія, шанс на якийсь дуже крутий прорив, і так як бачить сили вашу ситуацію з цим чоловіком, але ви і самі хочете цей шанс отримати, дівчата. Ви таки не відпустили цього чоловіка, і всі карти говорять, як вийде, бачить всі вищі сили, що ви не відпускаєте, і шанс не берете не відпускаєте, і буде суд все переміниться у ваших відносинах з цим чоловіком. Суд все переміниться взагалі. Далі відносини будуть зовсім по-іншому, цього хочуть вищі сили. Не вистачає вам кохання. Ви зараз у розпачі від того, що нічого не збулося. Всі кубки, всі кубки з коханням, всі вони вилились, нема кохання, але знов випадає цей аркан. Вищі сили говорять вам, дівчинка моя, буде все по справедливості, не бійся, тобто буде все так. На що ти заслуговуєш? А чомусь я відчуваю, що в мене такі дівчатки заслуговують на саме краще. Але зараз в думках треба чи не треба, треба чи не треба. Але колісниця він приїде і буде, буде новий етап у вашому житті. Так, класно. Він приїде імператором, дівчатам. Імператор це людина, яка хоче взяти за вас відповідальність. Тобто запропонувати брак вам, це людина, яка буде опікуватися і і собою нарешті, і вами, і діти, і гроші, і імператор.